Вітаю, дорогі підписники! Ваша пенсія для дуже багатьох – це основне джерело існування, да, існування і життя. Тобто це основні кошти, які ви отримаєте. І дуже важливо не втратити її, щоб пенсійний її не заморозив, як сталося з 1 січня для там майже півмільйона пенсіонерів. А за деякими даними, то частково і для 1,3 мільйонів пенсіонерів, тобто для кожного десятого пенсіонера. Це дуже велика кількість. Да, я про це розповідав окремо. Тепер же ж пенсійний фонд, слава Богу, трішки дав задню і трішки дав, як то кажуть, вільного подиху пенсіонерам, але це лише на час. Відбулося екстрене засідання пенсійного фонду, виступав міністр Денис Улютін. Він розповів всю критичність ситуації, була зібрана екстрена нарада, і там було прийнято рішення про те, щоб продовжити час для ідентифікації до 1 липня 2026 року. Ну, до 1 липня це вже хоч щось, так? Тобто півроку дали ще. Пенсійні фонди просто фізично не встигають опрацьовувати, черги там зараз просто колосальні, на жаль, да? І в такий мороз постояти там з ранку до обіда, чи навіть в приміщенні, і то при цих тривогах всьому доволі і доволі неприємно. Тому треба вживати якихось заходів, щоб люди так не мучились. Про кого йде мова і що потрібно зробити? Ну, в першу чергу, це не забудьте підписатись на канал. Ми тут розбираємо все про пенсіях, все по цих ідентифікаціях. Зараз буде індексація, ми вже її розбираємо від А до Я, і кожен вже на основі моїх попередніх відео може порахувати, яку він буде отримувати пенсію з 1 березня, і вона зросте, слава Богу. Чекаємо пенсійну реформу і стараємося вплинути на те, щоб вона була максимально вигідна для вас. Розповідаємо, якими методами можна збільшити свою пенсію. Дуже багато вже скористалося, дуже багато пройшли судовий шлях і зараз отримують значно більшу пенсію. Це все добре, це хорошо. А тепер розбираємося саме з ідентифікацією. Тож ви підписуйтесь, а я розповідаю. І обов'язково вімкніть дзвіночок. Це там, де натиснули підписатись, там ви ще раз натискаєте і вибираєте усі сповіщення. Навіть ті, хто вже підписався, натисніть, виберіть усі сповіщення, так ви нічого не пропустите. Отже, на екстреному зібранні представників уряду виступав Денис Улютін і висловив всю критичність ситуації. Да? Скільки пенсіонерів залишилось без виплат, наскільки це все Плачевно, і саме більше в тому неприємно, що ті люди, які залишились без виплат, навіть маючи процедуру, да, фізично не можуть того зробити, тобто не можуть відновити свої виплати, і то не місяць, а місяць-два, бо черги, черги в пенсійному фонді. Що зробив пенсійний фонд? Ну, по-перше, додав кількість робочих годин, 2 робочі години додав для тих, хто приймає людей, тобто, щоб більше могли опрацювати. Додають кількість віконець, які можуть прийняти людей, більше закликає людей робити то онлайн, я повністю розповідав, як це зробити, а також в екстреному режимі пропонує продовжити цю ідентифікацію до 1 липня 2026 року. І воно буде прийнято, і всі виплати, які були заморожені через непроходження ідентифікації, пропонується дати людям їхню пенсію для того, щоб вони мали за що жити. Тому ті, хто не отримав і не може пройти ідентифікацію, є дуже велика доля ймовірності, ну, відсотків 99, бо воно виступилось, да, він розповів, треба, щоб зараз уряд бистренько під це зробив постанову. Я думаю, що на наступному засіданні уряду вже буде зроблено під це постанова і продовжиться. Так, як було з виплатами тим, хто отримує соціалку, да, в вересні. Їм тоді на один місяць також продовжили, щоб вони могли пройти. Тому тим людям, яких було заморожено, для вас хороша новина, що після наступного засідання уряду має бути прийнята постанова і виплати будуть виплачені. Но це не означає, що не потрібно пройти ідентифікацію. Тобто це відстрочення. Тобто тут дуже важливо віднесіться. Це не повна відміна, да? Що ну давайте їм дамо пенсію. Вам дадуть пенсію, але тільки на цих півроку, а потім знову її заморозять. Тому віднесіться до цього дуже серйозно. Хто в зоні ризику наразі? Дивіться, найбільше це дві основних категорії, навіть я б сказав три. Перше. І що треба зробити, там два пункти, не один. Дуже багато людей зробили один пункт і також через це втратили виплати. Що потрібно зробити? Пройти ідентифікацію і вімкнути галочку неотримання пенсії від РФ. Також обов'язково. Якщо один з цих пунктів не буде зроблений, пенсію не дадуть. Хто має то зробити і як? Як? Зрозуміло, да? Або піти в пенсійний фонд, або через консульство, но вже мені підписники повідомили, що не всі консульства приймали документи, хоча офіційно є. Або в банкові, якщо ви отримаєте пенсію через банк, можна також пройти ідентифікацію. Ощад і Приват принаймні це робить, або онлайн через Дія підпис зайти в кабінет пенсійного фонду, або замовити відеозв'язок.
В відділеннях пенсійного фонду через консульство і відеозв'язок черги просто бешені. Незважаючи на те, що з березня місяця минулого року я це розповідаю, тобто рік вже можна було це зробити, всі відклали на останній момент і черги просто бешені. Через Дія підпис не всі можуть, бо нема біометричного якогось документа, або закордонного паспорта, або ID-картки. Тоді Дія підпис не працює. Но, тим не менше, методи є, старайтесь якийсь з них використати. Про кожен з них я розповідав на каналі, є повчальне відео, як ним користуватися. Хто має то зробити обов'язково? Основні категорії. Люди з тимчасово окупованих територій, які переїхали і не стали на облік як ВПО. Люди, які проживають на тимчасово окупованих територіях. Це прямо обов'язково-обов'язково. Люди, які за кордоном зараз, пенсіонери, які за кордоном, також обов'язкова ідентифікація. Кожен рік. Тобто ви пройдете цю, і вам треба буде проходити наступну, да, до 31 грудня 2026 вже року треба буде пройти наступну ідентифікацію на наступний рік, щоб отримувати виплати. Чи зарахується ця пройдена в цьому році як за наступну, не впевнений, думаю, що ні. Тобто треба буде проходити ще раз. Кожен рік то є обов'язкова умова, іначе виплати проводитись не будуть. Якщо ви пенсіонер і не підлягаєте будь-якій категорії, да, не є з тимчасово окупованої території, там не проживаєте, за кордон не виїхали, у вас ситуація набагато краще. Поки що ніхто ваших виплат не трогає, не заморожує. Да? Ну, заморожують лише при певних умовах. Наприклад, якщо ви півроку не буде руху на ваші пенсійні карточки, тобто якщо пенсія вам буде нараховуватися, але ви її не будете знімати. Тому я завжди рекомендую, хоч якийсь телефон звідти поповнюйте, чи хоч раз там в місяць розраховуйтесь в магазині, щоб був рух. Бо дуже часто таке буває, що два пенсіонера проживають, чоловік і дружина, і вони живуть на одну пенсію, а другу збирають на щось, ну там дати дітям, ще щось. От, якщо півроку позбирати і ні разу не використати, хоча з цими пенсіями, які зараз платять, це мало ймовірно, то вона буде заморожена, та карточка. Тому щоб такого не сталося, хоч якийсь рух, але робіть, хоч мінімальний, да? Заплатіть якийсь мобільний зв'язок. Ну це не дуже мінімальний рух, дивлячись на ці тарифи, які зараз роблять оператори, то вже <laughs> доволі таки не мінімальний рух. До речі, якщо потрібно про мобільний зв'язок, напишіть в коментарях, зробимо відео з тарифами, які є найбільш вигідними, щоб ви могли вибрати найкраще для себе. Тобто простим пенсіонерам то не є так обов'язково. Поки що. Я завжди це говорю. Дуже багато хто кидає камінці в мене, що що ти мелиш, не лякай пенсіонерів.
Я впевнений, що настане той час, коли ця ідентифікація буде обов'язкова для всіх. Бачимо, як помаленьку під це все гаючки піджимаються. І це наглядно видно, це не там якесь там далеке майбутнє. Тільки вони розберуться з цими режимами, як її робити більш швидше і надійніше, вона вімкнеться обов'язковою для всіх. Поки що цим всім людям не є обов'язково, крім тих категорій, які я назвав. Тому ті, хто ще не пройшов, проходьте. Навіть якщо вашу пенсію розморозять, знайте, що це до 1 липня 2026-го, да? Ну, надію, що уряд прийме, бо на комісії то було заявлено як нагальна, нагальна проблема, яка виникла, колапс, можна сказати, в пенсійному фонді. Тому проходьте її. Навіть якщо вам не потрібно, я б радив пройти всім. Війдіть через Дія.Підпис. Якщо ви в Україні проживаєте і у вас є Дія.Підпис, то просто війдіть в кабінет пенсіонера через Дія.Підпис. На каналі є повне повчальне відео, то можна зробити буквально за 3 хвилини і спіть собі спокійно. Ну, я вам це розповідаю, і я не маю так переживати за ваші пенсії. Да? Це ваші кошти, ви маєте більше за них переживати. Просто я бачу цю ситуацію зсередини, да, всі факти, і бачу очевидні речі, які 100% відбудуться. Про це я завжди казав, да, коли казав, що буде в вересні заморожена соціалка. Мало хто вірив, потім писали в коментарях, коли казав, що з січня буде заморожена пенсія. Так скептично прийняли, а зараз лікті кусають і питають, що робити, заморожено. В тих людей, яких заморожено і не можуть зараз пройти, це ці люди залишаться без пенсії до квітня місяця як мінімум. Ви уявляєте? Це дуже і дуже прикро. Тож, давайте цього не допускати, я буду вас інформувати. Робіть все. Я буду, якщо треба роз'яснення ще раз, як це все зробити, пишіть в коментарях, обов'язково зроблю повчальне відео чи прямий ефір, де буду то розповідати, щоб максимально допомогти вам, моїм підписникам, тому що ви в мене дуже великі молодці, дуже активно коментуєте, дякую вам за активність, дуже приємно читати дуже багато коментарів з подяками, особливо коли я зробив про світло, як правильно все використовувати, і люди написали, що їм вдалося і зекономити, і залишатися на зв'язку, і при всьому всьому. Це дуже і дуже приємно. Тому давайте розбиратися разом. До зустрічі, дорогі глядачі.